Добрий день! Сьогодні в нас е, вправа двадцять вісім крапка чотири. Тема е, заперечне речення, коли присудок виражений зворотом there is, there are. У вправі нам надані стверджувальні речення зі зворотом. Нам треба написати заперечення і е, ставити частку not або no. Is not, are not, is no, are no. І розглянемо речення. Перший приклад тут йде в стверджувальні і в запереченні. There is much milk in the bottle. І нагадую вам правило, коли у нас вживається зворот, то переклад ми починаємо з обставини, тобто з кінця in the bottle, де у пляшці багато молока. Молоко у нас незлічуваний іменник, тому у значенні багато у нас буде не many, а much. І дієслово, звичайно, is, тому що не злічувані іменники йдуть одниною. І ставимо частку not, тому що є much. Пам'ятаємо, коли у нас в запереченні перед іменником стоїть much або many, або any, ми ставимо заперечну частку not. There is not much milk in the bottle. У пляшці немає багато молока. Друге речення. There are some trees in the garden. У садку декілька дерев. Тут у нас стоїть займенник some, some trees. І е, нагадую вам правило, коли у нас у стверджувальному реченні йде займенник some, то у питанні або у запереченні some змінюється на any, тобто буде уже вживатися займенник any. І також, якщо є any перед іменником, ставимо частку not. There are not any trees in the garden. В садку немає дерев. Третє речення. Тут немає в нас much, many, any, а стоїть six, тож ми ставимо частку no. There are no six flowers in the vase. Четверте речення. У нас однина. <clears throat> There is a cake for tea. До чаю є тістечко. Тістечко одне, у нас стоїть артикль «е». Тож у запереченні, у заперечному реченні ми поставимо no. There is no cake for tea. І артикль при частки no не вживається артикль «е». There is no cake for tea. До чаю немає тістечка.
П'яте речення у нас схоже на третє, тут також стоїть числівник, але є ще означення funny. There are two funny frogs on the log. На колоді дві кумедні жаби. П'яте речення схоже на третє, тому тут ви вже напишете. І шосте речення у нас також однина. There is a spoon on my plate. На моїй тарілці ложка. Також no і артикль a не вживається. Ще раз нагадую, переклад іде з кінця, з обставини. Дякую, до побачення.